Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич. Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, знаємо, що ви збираєте вторсировину для допомоги фронту. Чи можете розповісти, що саме і які є потреби?
Так, ну наша перша і основна задача – це навчити лучан сортуванню, але відповідно, коли ми сортуємо наші відходи, то ми можемо використати їх повторно. Тобто такі речі, як металеві бляшанки, віск, якщо залишається, одяг, папір, ми можемо використати в допомогу нашим захисникам і переселенцям, які, на жаль, вимушені покинути свої домівки. Ось ми в першу чергу зараз збираємо бляшанки для виготовлення окопних свічок. Також до нас люди приїжджають і здають свій старий одяг або одяг, який можна повторно використати. Відповідно, ці елементи ми повторно використовуємо і передаємо нашим захисникам або людям, які цього потребують.
Пане Сергію, то стосовно ось цих бляшанок, чи є до них якісь вимоги, чи їх якось треба підготовлювати для того, щоб здати, зокрема, у вас там в Чистому Луцьку?
Так, бляшанки мають бути чисті, вимиті, зрізана верхня кришка для того, щоб можна було спокійно потім виготовляти ці окопні свічки. Бляшанки мають бути невеликого розміру, тому що, наприклад, до нас привозили бляшанки з-під корму собак там, для тварин чи там дитячого харчування, вони там півлітрові, великі, то вони завеликі. Віск привозьте, тому що є велика потреба також і в воскові або в парафінові, тому що також його невелика кількість є, на жаль, зараз. Ми от співпрацювали з спілкою пасічників Волині, вони в нас забрали партію бляшанок, та відповідно в них віск був свій. Також передавали в громадським організаціям в село Шклінь Сергій Лавренюк, ну і іншим також, хто цього потребував. До речі, в нас наші працівники Луцькспецкомунтрансу також зараз є на передовій. Вони також до нас приїжджали і також казали, що є велика потреба саме в цих окопних свічках, тому що холодно, темно зараз, тому вони просили, щоб ми і надалі збирали і допомагали.
Пане Сергію, то ви чи ведете якийсь підрахунок, чи, можливо, кількість, чи об'єм тих бляшанок, які вже вдалося зібрати?
Ну, ми передали вже 5 партій даних бляшанок. В загальній кількості я вам точно не скажу, але це точно більше 500 штук вже ми передали. Більше за 500 от за останній місяць, як ми тільки почали їх збирати.
Це, власне, з того, що люди привезли вам ці бляшанки, так, з цього саме виробляли, так? Більше 500 штук, так?
Так. Їх, я впевнений, що їх є дуже велика кількість і просто викидаються в смітник. Тому ми дуже просимо всіх, хто до нас приїжджають, ми проводимо дитячі екскурсії для діток, навчаємо правилам сортування, тому що з малого покоління все-таки це все має починатися. Відповідно, ми діткам наголошуємо, і дітки, в свою чергу, нам розповідали, що вони вже самостійно виготовляли раніше окопні свічки, тобто і наше найменше покоління залучене до цієї справи, що дуже приємно. Тому ми як тільки можемо поширюємо дану інформацію, щоб люди завжди мали це на увазі і допомагали нашим воїнам, нашим героям в боротьбі з цією чумою.
Пане Сергію, а загалом від старту вашого проєкту, чи дійсно збільшилася кількість людей, які привозять до вас саме вже на цей пункт переробки ті чи інші вторинні відходи?
Так, у нас з кожним днем, з кожним тижнем все більше людей приїжджає і привозять більші об'єми відходів, тому що спочатку, як тільки ми відкрилися, зрозуміло, що не було такого широкого поширення, ми розпочинали свою діяльність. То зараз можу сказати, що і кількість телефонних дзвінків за консультацією, і кількість самих відвідувачів збільшується і збільшується. Ось, тому це приємно, що дійсно наші люди все-таки долучаються до цієї справи і що вони не байдужі. Це дуже і дуже приємно.
Дякуємо, пане Сергію, за вашу діяльність, за те, що знайшли з нами час поспілкуватися. Керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич вийшов з нами на зв'язок. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Так, дякую. До побачення. Всього гарного.
До побачення.